Розвиток емоційного інтелекту в родині. Як навчити дитину розуміти себе та інших. Є ситуації, які оголяють глибину наших батьківських навичок або, навпаки, їхню відсутність. Минулу нашу зустріч я завершив анонсом ситуації, яка надихнула мене на тему розвитку емоційного інтелекту в родині. Коротко нагадаю цю ситуацію. Нещодавно я був присутнім під час розмови слідчого з потерпілим підлітком, мама якого подала заяву на хлопця, що завдав тілесних ушкоджень її сину. Коли слідчий запитав у потерпілого, чи виникають у тебе сварки з мамою, хлопець весело відповів «так», а на питання «чому» замовк. Ця пауза сказала більше, ніж будь-які пояснення. Це нездатність юнака розуміти свої емоції і емоції інших. І саме тому цей хлопець опинився у конфлікті. Такі випадки показують, що емоційний інтелект не модна фраза, а життєва необхідність. Без нього дитина не вміє розуміти емоції, керувати ними, помічати, як її слова впливають на інших. І часто ця нездатність передається від батьків до дитини як невидимий сценарій. Тому розуміння своїх емоцій починається з розмов. Найперше, що може зробити дорослий, дати дитині мову для її почуттів. Якщо дитина зла, сумна чи роздратована, не поспішайте оцінювати. Скажіть просто: «Я бачу, тобі важко. Хочеш сказати, що саме тебе засмутило?» Так ми вчимо свою дитину не замовчувати емоції, а називати і усвідомлювати їх. У моїй практиці є приклад мами, яка щовечора запитувала сина: «Яка емоція у тебе сьогодні найсильніша?» За кілька місяців хлопець почав сам казати: «Я сьогодні роздратований, бо у школі мені не дали договорити». Це маленька перемога, але саме з таких кроків виростає усвідомлення. Другий крок у розвитку дитини – говорити треба без звинувачень. Одна із головних пасток, коли ми спілкуємось через докір. Фрази на кшталт «От я в твої роки», «Ти мене розчарував» руйнують довіру. Спробуйте інакше. Замініть на я повідомлення. Я засмутилась, коли бачу, що ти підвищуєш голос. Мені важливо, щоб ми розмовляли спокійно.
Так ми не тиснемо на дитину, а демонструємо приклад дорослої емоційної саморегуляції. І дитина вчиться у нас, що емоції – це не зброя, а спосіб спілкування. Третій крок – дозвіл на поразку. Емоційна зрілість не з'являється без уміння приймати втрати. Коли дитина програє або щось не виходить, не принижуйте її почуття. Так, прикро, ти справді намагався, і це боляче. А потім обережно допоможіть зробити крок далі. Давай подумаємо, що допоможе наступного разу. Одна мама поділилась. Її донька після кількох таких розмов сама почала казати: «Я програла, але тепер я знаю, що треба тренуватися більше». Це вже самоаналіз, фундамент майбутньої зрілості. Четвертий крок. Замість звинувачень дорослі у дітей здатні виховувати відповідальність. Деякі діти звикають до моделі «я жертва». Іноді це неусвідомлення підтримують і дорослі, перекладаючи відповідальність на школу, друзів, вчителів, сусідів. Але справжній розвиток починається тоді, коли батьки вчать дитину ставити запитання. Чого я не врахував? Що я недооцінив і зараз можу змінити в собі? Я обираю рішення, приймати мені участь чи ні. Це моє рішення, і я за нього відповідаю. Так формується індивідуальний локус контролю, здатність брати відповідальність за власні дії. Це саме те, чого не вистачало мамі та її сину у ситуації, про яку я говорив. Я на все життя запам'ятав момент із свого дитинства. Коли я виступав на змаганнях із боксу, між раундами тренер побачив, що я зляканий. Він спокійно сказав мені: «Я бачу, який ти наляканий своїм суперником. Я дозволяю тобі впасти на рингу, щоб не продовжувати бій. Ніби ти не витримав удару. Нічого, що ти ганьбиш свого тренера і свій клуб, я тобі це дозволяю». У ту мить я зрозумів, усе залежить тільки від мене. Саме ця мить навчила мене брати відповідальність. Не за перемогу, а за свою гідність.
І коли пізніше в житті наставали складні часи, я пригадував той погляд тренера і ті слова. Вони повертали мені ті емоції, ті почуття і віру в себе. Тому що відповідальність – це не тягар, а внутрішній стрижень, який тримає нас, коли все інше валиться. Наступний крок – саморегуляція, коли емоції служать, а не керують. Коли дитина навчиться спиняти себе в момент гніву, це вже рівень дорослості. Простий метод, який можна відпрацювати з дітьми навіть у вісім-десять років. Стоп, вдих, дія. Дитина зупиняється, робить три вдохи і лише тоді говорить. Звучить просто, але через два-три тижні дитина сама починає казати: «Я зараз злюся, треба подихати». І це справжня перемога, бо означає, що емоції вже не керують поведінкою. І шостий крок – емпатія, як шлях до миру у стосунках. Коли дитина починає розуміти, як почуваються інші, вона перестає провокувати і реагувати агресивно. Дуже ефективна вправа – емоційне дзеркало. Один показує емоцію, інший відгадує, потім обговорюють, коли вона з'являється в житті. Це весело, але водночас глибока робота над уважністю до почуттів. Один хлопчик після кількох тижнів таких ігор сказав: «Тепер я бачу, коли моя мама сердиться, але мовчить, і не дратую її в цей момент». Це вже не просто емпатія, це ознаки зрілості, якої іноді бракує навіть дорослим. Емоційний інтелект розвивається поступово, не лише через розмову, а й через моделювання поведінки. Тому важливий власний емоційний самоконтроль батьків. Дитина ніколи не навчиться спокою, якщо не бачить його у нашій реакції. Бо дитина вчиться не з того, що ми кажемо, а з того, як ми живемо, як ми сваримося і миримося, як ми зупиняємо себе замість крикнути, як ми визнаємо свої помилки. Пробач, я був несправедливий. Отже, розвиток емоційного інтелекту не одноманітна дія, а стиль взаємодії.
Це п'ятнадцять хвилин щодня, коли батько чи мати слухають дитину, не перебиваючи, часто з нею радяться, питають її думку, створюють відчуття, що з нею рахуються, і її думка має значення. Це спільне малювання, коли важливий не результат, а процес. Це запитання, що ти сьогодні відчував, замість що ти зробив. Це підтримка, але не поспішайте. Дайте можливість проявити самостійність в досягненні відповіді і успіху. Це дозвіл на прояв емоцій. Задавлені емоції у дитині формують жорстокість. І останнє. Діти виростають такими, якими очима ми дивимося на дитину сьогодні. Саме такі дії стають тим містком, які рятують підлітка від емоційної ізоляції, непорозумінь і конфліктів. Бо діти, яких розуміють, рідше ображають і рідше стають жертвами, а батьки, які чуйні, рідше карають і частіше виховують з любов'ю. Дякую вам за увагу. З вами був практичний психолог, психотерапевт Alexander Lykov.